Усім привіт! Це відео я би могла почати з фрази «Ви не просили, а я розкажу», але розпочну з фрази «Ви питали, я відповідаю». Через те, що дуже вже багато років мене запитують про те, там, як все встигати, як планувати свій час, які в мене є е, такі якісь лайфхаки по тайм-менеджменту і так далі. Тому я записую це відео для того, щоб раз і не завжди, а може і не раз, розказати вам про те, чим я взагалі керуюся в плануванні свого часу, які інструменти я використовую, тому план на сьогодні в нас буде такий. Спочатку я розкажу вам певні такі закономірності, які я намагаюся тримати в себе в голові, коли я взагалі розплановую свій час. І в другій частині цього відео розкажу вам саме про конкретні інструменти, які я використовую для того, щоб планувати свій час, пам'ятати, що де коли і нічого не забувати. Дуже, дуже, дуже важливо те, що я не ідеальна в цьому плані, я не встигаю зробити все, що я собі запланувала. Я часом можу щось прорахувати, я можу про щось забути, якби, ну, це нормально, я теж людина, але таких випадків стає дедалі менше, і якщо враховуючи все те, що я робила і роблю, враховуючи те, що тільки там двадцять чотири години на добу і в мене є ще сім'я, то я гадаю, що щось таке про тайм-менеджмент я можу розказати і, можливо, щось вам відгукнеться. І я буду дуже рада, якщо мій досвід вам буде корисний. Отже, перша закономірність – це закон Паркінсона. Я його дуже люблю через те, що він говорить про те, що робота займає рівно стільки часу, скільки на неї виділено цього часу. От оці випадки, де там в університеті вам дають два тижні, щоб написати якесь есе, чи презентацію, чи зааплодити якийсь проект, ви це будете робити там в останню годину або в останній день. Це чисто моя історія. І виходить з цього, ви можете зробити висновок, що от реально, скільки часу ви собі запланували на якусь роботу, от настільки часу ви собі і розтягнете цю роботу. Тому, якщо ви розумієте, що об'єктивно якусь роботу можна зробити там швидше, то є сенс запланувати не зробити проект там упродовж цих двох тижнів, коли цей проект можна зробити, наприклад, там за три години, а собі запланувати, що через тиждень, у вівторок умовний, з п'ятої до сьомої ви робите цей проект, або вівторок, середа, четвер, по одній годині ви робите цей проект. Так, мені здається, набагато більш продуктивно, тому що, по-перше, ви себе усі ці два тижні не картаєте, що ви щось там не робите. По-друге, ви все одно це зробите в цей запланований час. Ну, якщо у вас, звичайно, є там сила волі, щоб виконати те, що ви собі запланували. Але пізніше розкажу вам про свої лайфхаки в плануванні для того, щоб все-таки те, що ви запланували, це зробити. Ну і ідеально, знаючи цей закон Паркінсона про те, що робота займає весь виділений неї час, це одразу зробити це завдання, або зробити його якнайшвидше. Але, тим не менш, можна собі для початку себе навчити робити щось там не в останній день, наприклад, дедлайну, а там за декілька днів до дедлайну. А потім, бачите, дійдете і до того часу, щоб робити все взагалі якнайшвидше, і одразу, як ви отримали якесь завдання, якщо є час, одразу його зробити. Наступне – це закон Парето, я думаю, ви його більшість знаєте, це закон вісімдесят на двадцять, що двадцять відсотків зусиль дають вісімдесят відсотків результату. Це насправді правда, і тому я намагаюся всі завдання, які я собі прописую, розуміти, які з цих завдань якраз таки є ось цими двадцятьма відсотками і які точно і першочергово потрібно зробити. До речі, оці вісімдесят на двадцять, це співвідношення, воно працює не тільки в там, ваших якихось зусиллях, але і багато де. Наприклад, в суспільствах зі ста відсотків всього суспільства двадцять відсотків людей визначають, як буде жити вісімдесят відсотків людей. Тому ось теж можете собі думати, зважати, чи хочете ви бути в цих двадцяти відсотках, чи в вісімдесяти відсотках. І там, і там окей, залежить просто від ваших особистих е, побажань. Отже, ще раз, завдання, які входять в ці двадцять відсотків зусиль, які дають вісімдесят відсотків результату, я намагаюся робити, ну, більш пріоритетно. Наступне – це закон Хофштадтера, і він говорить про те, що робота займе більше часу, ніж ви запланували. І дуже часто це саме так. Тому при плануванні якогось завдання, якщо є ось ця така можливість, я намагаюся закладати більше часу, ніж на це потрібно, хоча б на трішечки, але в ідеалі це на п'ятдесят відсотків більше закладати часу, ніж це потрібно і ніж ви думаєте, у вас займе ця робота взагалі часу. Хоча в ідеалі це закладати на п'ятдесят відсотків більше часу, ніж ви думаєте, у вас займе це завдання. Ви можете подумати, що це не корелює з тим, що я говорила раніше про закон Паркінсона, що робота займає весь виділений на неї час, але повірте, є різниця між тим, щоб там все розтягувати, і між тим, щоб запланувати собі просто на п'ятдесят відсотків, наприклад, більше часу на якесь завдання, ніж ви там планували зробити з самого початку. Краще ви зробите його швидше і там цей час просто відпочинете, аніж потім будете швидко наздоганяти і зробите менш якісно. І, до речі, в книзі про есенціалізм, якщо ви її не читали, дуже рекомендую вам її прочитати, хоча я її читаю вже, напевно, рік. Я вже прочитала дуже багато інших книжок, як ви розумієте, я не дуже прям есенціаліст, принаймні наразі, але я на цьому шляху. Але в цій книжці є гарний приклад, де наводиться ситуація з життя жінки, яка їхала на роботу і практично завжди запізнювалася. І проблема була в тому, що вона не закладала достатньо часу на дорогу. Тобто вона живе недалеко від роботи. І якось їй вдалося один раз доїхати до роботи там за п'ять хвилин. І вона всі наступні рази при плануванні часу, який їй потрібен для того, щоб дібратися на роботу, вона теж закладала тільки п'ять хвилин. Але насправді в більшості випадків дорога займала більше, ніж ось ці п'ять хвилин. Вона займала там, наприклад, там десять хвилин чи п'ятнадцять хвилин. І дуже нерозумно якби ігнорувати реальність, а постійно ссилатися на якийсь ваш досвід, який відбувся тільки один раз. Можливо, тоді це була просто удача, тому що там не було заторів, дуже швидко там доїхала і так далі.
Але переважно треба дивитися на реальність. І все-таки краще заплановувати собі більше часу, тому що якщо у вас один раз вдалося зробити звіт або написати якесь есе там за годину, а не за там дві години, яке воно у всіх середньостатистичних людей займає, то не варто постійно от згадувати цей приклад, що от у мене тоді вийшло за годину, і я щоразу буду робити за годину. Ні. Ні, тому що у вас вже може бути інший ресурсний стан, може бути менше ідей, може вам потрібно буде більше часу ще там через якісь причини. Тому, будь ласка, заплановуйте собі більше часу і чесно, це працює. Тому що тоді ви працюєте не під якимось тиском, що там я не встигаю, а розумієте, що в мене є малесеньке там віконечко, і навіть якщо е, ви могли би зробити це швидше, але ви використали ось це маленьке віконечко, нічого страшного. Тому що в глобальній якійсь такій перспективі на майбутнє вам це дасть більше результату, ніж ви будете постійно в якомусь такому стресі спішити, виконувати якісь завдання. Наступний пункт, над яким я ще працюю, щоб постійно він в мене був, але це планувати відпочинок. Якщо ви запланували собі дві години дуже продуктивної такої сфокусованої роботи, заплануйте собі дві години відпочинку. Коли ви дуже сфокусовані, ви стараєтеся, ви напружуєтеся, після цього ви маєте отримати відпочинок і відновити свої сили. Інакше це не працює. Це може працювати там упродовж якогось часу, ви можете робити це навіть свідомо, там якось не відпочивати, натомість віддаючи пріоритети своїм іншим завданням, іншим сферам життя. Але повірте мені, я з свого досвіду знаю, що в довгостроковій перспективі це не працює. Через те, що рано чи пізно вилізе щось таке, що вас примусово заставить відпочивати. У мене таке було, наприклад, з гастритом, і це дійшло там до якоїсь дуже серйозної ситуації, вже там з лікарнями, крапельницями і дуже неприємними речами, хоча по факту потрібно було просто більше уваги зважати на а, свій відпочинок і на відновлення. І остання порада перед тим, як ми перейдемо до інструментів, це намагайтеся собі планувати схожі активності на один день. Наприклад, якщо ваша діяльність передбачає там дзвінки і комунікацію з іншими людьми, то намагайтеся всі дзвінки ставити собі на один день. Якщо ви теж маєте робити різні документи, писати якісь звернення, імейли, тощо, теж краще собі плануйте це все на один день. Якщо у вас там є ще якісь інші види активності, де потрібно кудись іти фізично, заплануйте собі от всі ці ваші походи, виходи на один день. Наприклад, ви можете собі запланувати, що один день, умовно вівторок, ви сидите повністю цілий день як офісний планктон і собі записуєте різні ваші такі письмові завдання. В інший день ви можете собі репетирувати ваші якісь публічні виступи і там цілий день говорити. Чому це працює особисто для мене? Через те, що, до речі, навіть статистично, коли ви переключаєтеся на різні види діяльності, з одного боку це добре, через те, що ви можете відчувати таку ілюзію відпочинку, бо ви просто переключилися, Але з іншого боку, це забирає насправді дуже багато часу. Наприклад, коли ви працюєте з документом, ви вже поринаєте в якусь сферу, ви вже там в якомусь одному настрої, і часом, я думаю, може навіть за собою ви помічали, наприклад, якщо ви пишете якусь курсову, що ви починаєте її писати, і вже потім, ну, складно зупинитися. Оце от схожа історія. І виходить через те, що ви вже почали щось робити, ви можете щось схоже теж робити, і це якби одне, один вид діяльності. Але якщо у вас зараз письмова робота, потім у вас зустріч, вам потрібно зразу підготуватися до зустрічі, ви переходите на зустріч, а потім повертаєтеся сюди, ви відволікаєтеся і ви втрачаєте багато часу якраз таки, щоб, ну, переключитися, відкрити ці документи, знайти, що де в якій папці лежить і так далі. Це якісь дрібнички, але насправді вони є такими пожирачами часу в тайм-менеджменті, є таке поняття, і воно вас відволікає. І особисто для мене краще працює, коли у мене один день, умовно, така якась сидяча робота за комп'ютером, інший день у мене там якісь зйомки, третій день у мене там монтаж, і я вже нічого не знімаю. До речі, гарний приклад я привела. І так воно для мене особисто працює краще, і я знаю, що для багатьох людей краще, коли на один день заплановані активності одного виду. А зараз я розкажу вам інструменти, якими я користуюся. У мене їх є три. Важливо те, що якийсь час я можу їх ніби як закинути, менше ними користуватися, якийсь час я можу користуватися більше одним, менше другим, часом я можу ніяким не користуватися, але здебільшого все-таки я собі, ну, якийсь план веду. І перше, власне, з чого все почалося, ви вже бачили в мене цей записник, це мій щоденник. І тут я записую свої справи на щодень, і зараз я вам покажу приклад одного дня. У мене зараз дні мої не дуже насичені, не такі, як були під час навчання, але, тим не менш, є вам що показати. Хочу звернути вашу увагу на те, що я одразу прописую, що в мене скільки часу займе. Наприклад, ось тут в мене була зйомка відео, і я одразу запланувала три години на зйомку відео, хоча відео по факту йде одну хвилину, і його можна було б зняти там за, не знаю, за одну годину з монтажем, але я розуміла, що по факту в мене так не вийде, в мене воно займе три години, і я собі запланувала одразу на це відео три години. Після цього в мене була підготовка до презентації, теж я собі запланувала, що мені потрібно буде чотири години. І ось ви можете подивитися ось ці чотири години. Тут по дві години, тут по дві години. Обов'язково не забувайте ще собі заплановувати вашу їжу. У мене тут був обід, а потім вечеря і вечірня рутина перед сном. І хочу звернути вашу увагу, бачите, я тут пишу такі квадратики. Це потрібно для того, щоб ви візуально розуміли, скільки у вас ще займе часу і скільки часу у вас залишилося. Чому? Через те, що дуже часто, і я з цим стикнулася в попередньому семестрі, у мене на день було там дві пари, ой, три пари по дві години, тобто це шість годин. Це дуже багато, але через те, що це, ну, якби тільки три пункти, мені здавалося, що це я проводжу якось неефективно свій час, тому що я, крім пар, дуже мало що встигаю. Але по факту, після того, як я почала писати ось ці такі прямокутнички, Я почала візуально бачити, скільки реально в співвідношенні взагалі всього дня займає те чи інше завдання, і це мені дуже допомогло через те, що от тоді я собі на цей день запланувала тільки те, що я ходжу на пари і займаюся там тільки парами. А те, що стосувалося е, підготовки до пар, там різних проєктів чи ще щось, я собі на це виділяла окремий день, і я собі розподіляла, що один день там я ходжу на пару, я сприймаю інформацію, я її е, поглинаю, а там в інший день я навпаки продукую якусь інформацію, продукую якийсь проект. Це те, що стосувалося мого щоденничка. Далі наступний мій інструмент – це Google календар. Отут, я думаю, я виведу вам його. Ось, власне, він, можете на нього подивитися. І теж зверніть увагу, що тут я намагаюся планувати, скільки реально часу в мене займає яке завдання. І це теж допомагає, щоб реально зробити те, що ти собі запланував. Тому що запланувати можна насправді дуже багато всього. Але чи по факту так воно вийде, і чи це довгострокова стала історія, ну, дуже велике запитання. Тому з мого досвіду, бо я пробувала і собі і все планувати на купу, і планувати там дуже мало всього на день. Найкраще працює те, щоб реально оцінювати, скільки часу займе у вас завдання, трошечки, можливо, додавати туди часу, як я казала, що це дуже добре, коли є така можливість додати ось цей екстра час. І одразу собі це все ось так заплановувати, тоді набагато це все простіше, приємніше і в результаті продуктивніше. І третій крайній інструмент на сьогодні – це Notion. Одразу вам кажу, що я вам не рекомендую ним користуватися. Я зараз шукаю якісь альтернативи через те, що Notion не вийшов з ринку Росії. Тому, якщо ви знаєте якісь класні альтернативи, то, будь ласка, дайте знати, я радо ними теж буду користуватися. І, ну, відповідно, тоді вже зможу вам рекомендувати. То зараз я вам не рекомендую цей додаток, я просто показую як приклад, як воно може виглядати, і, ну, в інших системах можна зробити, я думаю, це те саме. Того, якщо ви знаєте якусь альтернативу прикольну, то, будь ласка, скажіть. Тут ви можете побачити, в мене є один трекер на рік, і тут в мене колонка з тим, що я хочу зробити, коли в мене, ну, ніби як буде вільний час. Я дуже вірю в те, що він в мене колись буде. А, і отут я собі записую. Це у мене такий як беклог, можна сказати. Далі у мене наступна колонка – це те, що я хочу зробити до і під час поїздки додому, щоб я собі в голові не тримала всі ці завдання якісь або такі мілкі моменти, які потрібно врахувати, я собі одразу їх записую такими от карточками. Потім, власне, сам місяць, який в мене є, і всі завдання на місяць я собі записую їх ось так в цю колоночку. Після цього я собі перетягую ось в цю колоночку тиждень, логічно, ті завдання, які я планую виконати за тиждень. Після того я собі на сьогодні записую, точніше перетягую ось так якесь завдання, яке я маю зробити сьогодні. Їх там може бути декілька, ну здебільшого їх декілька. Коли я починаю робити це завдання, то я перетягую на процесі. Після того, як це готово, якщо потребує завдання затвердження когось, наприклад, там, наукового керівника або там ще в когось, то після цього це завдання на затвердження.
І починаю робити наступне завдання, яке тут було на сьогодні, переношу в процесі і там його роблю. І після того, як воно вже затверджене і готово, або просто не потребує затвердження і готово, то собі переношу ось сюди в готово. Після того, як це все готово, проходить місяць, я ховаю цю групу, і тут ви можете бачити, у мене тут є, ну, практично за кожен місяць, які завдання в мене тут були. Ось така нескладна історія, але для мене дієво, тому що я собі наче все, що в мене є в голові, всі ці плани і навантаження цього всього, я це все переношу в Notion, і від цього мені вже потім значно простіше розплановувати свій місяць, розплановувати свої тижні і дні. І, звичайно, коли в мене прям насичені дуже періоди, я не шкодую часу і виділяю багато часу на планування для того, щоб розпланувати і в Notion, потім в Google календарі, бо він надсилає сповіщення, і теж собі в блокноті я записую. Того часу я роблю там одну роботу тричі, можна сказати, але в дуже насичені періоди мені це допомагає. Коли періоди менш насичені, я можу вести там або Notion, або календар, або тільки щоденник, і мені, в принципі, цього вистачає. Але в реально відповідальні моменти мого життя я всі ці три інструменти підключаю і використовую наповну. Я намагалася вмістити в це відео весь мій такий багаторічний досвід і поділитися з вами тим, що в мене реально працює і реально мені допомагає легше і дієвіше жити. Тому я дякую вам за перегляд. Свої коментарі можете залишати в коментарях, діліться там своїм зворотнім зв'язком, своїм досвідом, мені буде цікаво почитати. Якщо ви додасте якісь ще свої лайфхаки, тому чекаю на ваші історії. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео.